Тобою керує сила, про яку ти навіть не здогадуєшся. І вона впливає на те, як ти поводишся у стресі, як ти вибираєш друзів або партнера навіть у свою сім'ю, у свою рідню. І що найцікавіше, вона керує людьми більше тисячі років. Це архетипи, глибокі сценарії, які живуть в кожному із нас. І ми повторюємо, хочемо ми це або не хочемо, цей сценарій. І ці архетипи, вони повторюються у книжках, у фільмах, історіях, міфах. Вони є крізь. Уяви, є люди, які завжди рвуться до пригод. Це архетип шукача. А є ті, хто хоче контролювати все навколо. І це у нас буде правитель. Хтось постійно жартує і утворює хаос. І це у нас трікстер. Проблема в тому, якщо ти не розумієш, який архетип керує тобою, то ти граєш по його правилам. І він керує тобою. Але якщо ти дізнаєшся, що ж керує тобою і впливає на тебе більше за все, ти зможеш це змінити і виправити. А тепер давай розбиратися. Напиши, а який архетип ти бачиш в собі? Мудрець, бунтар, можливо, шукач або герой. Став лайк і підписуйся, якщо хочеш дізнатися, як використовувати ці архетипи на користь собі.